Всім привіт! Ви на каналі Знай свої права, і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу познайомити вас з такою дуже цікавою інформацією, яка стосується паспортів, а точніше штрафи за неправильні паспорти. Що мається на увазі це слово? Про це ми зараз поговоримо. Перед тим, як продовжити тему даного відео, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку, написати коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію. Можливо, вона їм стане в нагоді і вони зможуть скористатися нею для захисту своїх прав. Отже, тема даного відео – штрафи за неправильні паспорти. Про які штрафи йде мова, які цифри відповідно цих штрафів. Давайте я ознайомлю вас зі статтею, ми її прочитаємо і відповідно прокоментуємо і дамо деяку інформацію, хто ще її не має. Називається, знову ж таки, штрафи за паспорти неправильні, скільки доведеться заплатити українцю. Стаття є свіжою, інформацію ви зараз почуєте. Я більше ніж впевнений, що багато з вас її вже чули раніше, проте хочу наголосити певні тези, певні моменти і їх прокоментувати, дати вам розширену інформацію, щоб вам стало зрозуміло і щоб ви не прогавили певний час для того, щоб закрити питання по своїх паспортах. Насамперед я зачитаю текст цієї статті, потім почергово я до неї повернуся і, відповідно, кожне речення, якщо буде потреба, я прокоментую. Кожен українець, якому виповнилося чотирнадцять років, зобов'язаний отримати паспорт громадянина України, адже це головний документ, що підтверджує особу людини. Він може бути у вигляді книжечки чи ай ді-картки. Якщо вчасно не оновити чи не замінити документ, вам може загрожувати штраф. Штраф за недійсний паспорт. Паспорт-книжечка є безстроковим, та у двадцять п'ять та сорок п'ять років громадяни, які мають такий документ, мають оновити дані, вклеївши актуальну фотокартку. Власникам ай ді-картки оновити дані в такий спосіб не вдасться, їхній документ має термін дії. Особам від чотирнадцяти до вісімнадцяти років такий паспорт видається на чотири роки, після вісімнадцяти років ай ді-картка видається на десять років. Якщо вчасно не вклеїти фото у паспорт старого зразка або не замінити паспорт нового зразка, він вважатиметься недійсним. Згідно зі статтею сто дев'яносто сім Кодексу України про адміністративні правопорушення користування, за користування недійсним паспортом передбачене покарання. На перший раз попередження, штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні.
Чи обов'язково змінювати паспорт? У Державній міграційній службі Д М С пояснюють, що чинне законодавство не зобов'язує змінювати паспорт та все ж передбачає обмін паспорта громадянина України зразка дев'яносто четвертого року на ай ді-картку за бажанням. Старий паспорт обмінюють на ай ді-картку у таких правилах: у зв'язку із втратою, крадіжкою, псуванням, зміною прізвища або інших даних власника документа, і якщо власник паспорта книжечки не вклеїв фото в паспорт протягом одного місяця після досягнення двадцяти п'яти або сорока п'яти років. Як оформити чи оновити паспорт? Для оновлення паспорта за потреби на це дається тридцять календарних днів. Зробити це можна, звернувшись до найближчого підрозділу Д М С, незалежно від місця реєстрації, до будь-якого ЦНАПу, а також у паспортному сервісі. Новий чи неоновлений паспорт громадянина України видається не пізніше, ніж через двадцять робочих днів з дня оформлення заяви анкети на його отримання, а у терміновому порядку за десять робочих днів. Вартість послуги становить п'ятсот чотири гривні за звичайне оформлення і вісімсот сімдесят чотири гривні за термінове оформлення. Ось такий текст цієї статті. Хочу повернутися на початок і прокоментувати відповідно перше речення, де написано, що кожен українець, якому виповнилося чотирнадцять років, зобов'язаний отримати паспорт громадянина України. Я вам хочу сказати, що це стосується фізичних осіб і стосується ай ді-картки, а також постанови, яка передбачає цю ай ді-картку відповідно, знову ж таки, для фізичних осіб мігрантів. Чому мігрантів? Я думаю, ви знаєте. Я хочу зараз, е, звернутися ще раз до постанови Верховної Ради про паспорт і зачитати вам деякий момент, що відкриває нам правду на перше речення, де є обман, яким часто дурять людей, дурять дітей і дурять їхніх батьків. Е, обумовлюючи це тим, що діти, яким є чотирнадцять років, вони зобов'язані отримати паспорт. Знову ж таки, це стосується виключно ай ді-картки. Що стосується паспорта громадянина України у вигляді книжечки, то тут, в цій постанові від двадцять шостого червня дев'яносто другого року за номером двадцять п'ять нуль три рисочка римське дванадцять, ми маємо всю інформацію, яка відповідно передбачає порядок отримання паспорта і відповідно загальні положення про паспорт громадянина України у вигляді книжечки, а також Тут вказаний вік громадянина, який передбачає отримання паспорта, книжечки відповідно до цієї постанови. Це є перший розділ, загальні положення і пункт номер два. Паспорт громадянина України, далі паспорт, видається кожному громадянинові України центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері громадянства після досягнення шістнадцятирічного віку. Тому, відповідно, якщо ми говоримо про ай ді-картку, вже втретє наголошую, то воно передбачає вік чотирнадцять років, це є картка фізичної особи мігранта. Якщо ми говоримо про паспорт у вигляді книжечки, то ми бачимо, що в постанові прописано про шістнадцятирічний вік, який дозволяє людині отримати паспорт громадянина України, відповідно, знову ж таки, у формі книжечки. Йдемо далі по тексту. Паспорт книжечка є безстроковим та у двадцять п'ять та сорок п'ять років громадяни, які мають такий документ, мають оновити дані, вклеївши актуальну фотокартку. Так, це правда. Дається місяць часу, тобто тридцять діб, для того, щоб людина прийшла з паспортом в відповідну установу і їй вклеїли фотокартку і, відповідно, вдарили печатку, тобто оновили цей паспорт. Якщо цього людина не зробить, тут передбачено вік після двадцяти п'яти і сорока п'яти років, то автоматично зазвичай вони сунуть людині ай ді-картку. Є деякі випадки, що людина просить, щоб їй видали все ж таки паспорт-книжечку, заплатила штраф і, відповідно, на це погоджуються. Але це, наскільки мені відомо, є в небагатьох випадках. Йдемо далі по тексту. Про штрафи я вже читав, вони не є великі, від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Тим не менше, люди, які протерміновують, як я вже говорив вище, потім шкодують і подають позовні заяви до суду, що вони хочуть отримати паспорт, книжечку, і їм видали ай ді-картку. І чекають від півроку, вісім місяців, аж до року часу, поки суд прийме рішення, і людині, відповідно, контора, яка займається видачею паспортів, не видасть їм паспорт, книжечку. Тому, друзі, будьте пильними, будьте уважними. Якщо вам виповнилося двадцять п'ять років або ж сорок п'ять, у вас є тридцять діб для того, щоби прийти в установу, вони вам вклеїли фотокартку і, відповідно, оновили ваш паспорт. Про паспорт я говорив неодноразово, ви можете побачити інформацію на моєму каналі. Хочу конкретизувати ще декілька речей, тому що немало людей розповідало про те, що ай ді-картка і паспорт-книжечка – це одно й те саме, різниці немає. І тут ти фізична особа, і тут ти фізична особа. Я вже з цим твердженням не погоджуюсь. На тему цього я зняв не одне відео, одне з них, а саме посилання на нього я залишу першим в описі до цього відео, кому потрібна ця інформація.
Ви можете її почерпнути, переглянувши цей ролик, і, відповідно, якщо вам потрібна конкретна інформація по позовній заяві, можете написати мені в приват в Телеграм. Я дам вам контакти адвоката, який займається цими питаннями, і ви вже ж зможете закрити свої питання по видачі паспорта книжки або заміни ай ді-картки на паспорт книжку. Тут далі, я думаю, все зрозуміло. Основні тези я вам навів. Я думаю, що ця інформація була для вас корисна і багато з вас може з нею скористатися. Ось такою, друзі, була сьогоднішня тема. Хочу ще доповнити до трьох попередніх відео. Хто бачив, хто не бачив, передивіться, будь ласка. Ми відкрили питання по допомозі людям, які знаходяться на прифронтових територіях. Як я вже говорив в попередньому відео, за вихідні нам з вами спільними зусиллями вдалося допомогти і розмістити триста сімей, відповідно з прифронтової зони. Як я вже говорив в попередніх відео, до фронту десять-дванадцять кілометрів. Ми продовжуємо цю роботу, тому хочу нагадати, що волонтери працюють і допомагають, тому хто може допомогти інформацію стосовно житла для біженців, для наших українців, які знаходяться в небезпеці, хто може поділитися цією інформацією, хто може поширити цю інформацію, хто має контакти людей, які може допомогти житлом, або хто має житло і хоче прихистити наших українців, наших маленьких українців. Хочу нагадати, що там є дуже багато дітей, кілька тисяч дітей. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Посилання на свій аккаунт я залишаю в описі до цього відео, а також залишаю контакт нашого волонтера Вікторії, де ви можете безпосередньо з нею зв'язатися і дати їй відповідну інформацію. Друзі, не стійте осторонь, давайте разом допоможемо нашим українцям, нашим маленьким діткам, нашим наступним поколінням зберегти їхнє життя і, відповідно, разом об'єднавшись, зробити все для того, щоб вони побачили мирне небо над головою і могли спокійно спати і радіти життю. Дякуємо всім за вашу підтримку, що допомагаєте нашим біженцям, нашим людям, українцям. Я більше ніж впевнений, що ми виграємо цю війну, витіснимо окупантів з нашої території, заставимо їх через міжнародні суди відповідати за ці всі криваві вбивства нашого українського народу і, відповідно, стягнемо всі кошти за матеріальну і моральну шкоду і збудуємо разом, об'єднавшись як український народ, правову, соціальну, демократичну, багато процвітаючу державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції. Народ, на цьому в мене все. Дякую всім, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.